Ми будемо виживати на от такому маленькому острові. Да, тут маленький, він необитаемый. Тут два дерева. Ну, одне я вже добув. Да, не смотрите, що в мене є оцей. Не надо. Чо? Кидай його. Чого в мене рука ліва не висвічується? Сейчас, секунду. О, тепер поправив. Видно руку? Ну да, видно і мені. У мене тут тростник є, вовчик. Ферма буде, як виживає на не на мирному, а на легком. Будуть монстри. Ну, не так сильно спавнитись. Зараз перший топорик зробимо і перший маленький домик. Я підтвердив аккаунт. У мене здоровий, я можу багато відео знімати. А вже такі здорові відео. Так що ні, я поки буду знімати по 12. От 12 щось аж по 9 відео залітає в мене. Так, маленький домик. Я не знаю, може. О, есть. А я комп'ютер. Блин. А я вот так должен сделать? Да. Так, все. Сюди. Сюди. Готово. Тростничок хай росте поки що. Корова, не пливи нікуди. Ось. Вже появилися розбійники. Ось появилися розбійники. Настоящі розбійники. Принастоящі. А ще з тризубцем, та це капець. Я не виграю більше. Я не... Він дуже сильний для мене з тризубцем. Тризубець дуже багато урону наносить. Для гіраків. Для мобів мало. Так, быстренько прокачуємо домик. Так, робимо такі заборчики. Щоб можна було. Так от би десь косточку взяти, я би собаку приручив.
Скажете, де можна робити кості? Напишіть в коментарі. Я не знаю, де кость робити. То есть, а, да. Потом покажу одне. У мене є мод на бур. Так. 3 минути снимаю. Так. Мені надо сейчас палки сначала зробити. Блін, так в мене потім не буде. Кирку надо саме главное. Блін. А, о, все. Готово. Кирка готова. Сейчас надо лопату скрафтить. Десь тут лопата, ось лопата, все. А скільки кирка наносить? Два, а лопата один. Да. То хорошо, заберу. Не, не надо. О, тропинка. Я не надо. Так, а ви колись бачили паука на скелеті? То есть скелет на пауке. Я бачив. Напишите, це рідка находка чи це не рідка находка. Я її вже знаходив сто раз. І не знав, що робити з ним. О, все, перший камушек. Все, достижение. Давай, давай, давай. Давай, ще трошки. Прийдеться мені ставити на мирний. Тоже капець буде мені. А хоча ні. Я можу переждати. А, ні, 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 я все, я вставлю. Так, поставлю. То я не виживу тут. Мені спочатку кровать надо, потім буду виживати. У мене ресурсів немає. Я на острові заспавнився. Це дуже сложно. А ще в хардкорі, а ще на сложному. Напишіть, ви би змогли виживати на острові необитаемом? Не, там, де нема дерев, а тільки саме один бамбук. Із бамбука можна зробити дерево. Потім з дерева зробити вже палки, всяке. Пользуйтесь, якщо хочете комусь там. І як зробити скайблок? Очень просто. Робите просто три, вниз буде три блока, один сундук. Ну, хто бачив там, як строїть його. Я вже вмію, як строїть його.
Все. Буду ждать. Чому мене екран потемнів? Не поняв. Чого в мене так все глючить? Боже. Що, камінь? Каменный меч. Я скрафчу сразу. Сразу скрафчу. Так, це для запасу. Дві двері. Так. Так, піти треба накопати вісім камня, переплавити. Переплавити пісок, зробити стекла і все. Я буду далі виживати на легкому. Тільки мені треба переспати. Ну, я зроблю яку. Надо переждати. Так, я буду поки що. Кстати, в мене мод, мабуть, добавлений був, тільки я не знаю, де він. Мабуть. Я поставлю обратно. Да, я поставлю ее обратно. Потом я буду снимать видео на продолжение цього відео, то будете бачити, що тут таке. Так. Ай, я кришу забув зробити. Що я сидю тут без крыши? О, есть. Так. Печка. Так. Сюди сундук. А де спати буду? Сам в шокі, не знаю, де буду спати. А, ось тут буду спати. Сундук тут. У мене домик на в один блок. Отут, отак. Я вмію строїти домик 2 на 2. Да, це дуже легко. Можете подивитися компота, відео його. Відео компота, як він строїть там дом на 2 на 2. Домик маленький. Там прикольний дуже. Так, піду піска наломаю. Що робити? Там тільки стекла. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім. Сім піска. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Все. Пішли. Та давай, відкривайся. Які глюки в мене. Більш моди не буду додавати в житті.
А ви часто болієте? Я, наприклад, ні, сейчас не болію. Мені треба зробити. А що я роблю? А, мені переплавити. Це сюди, це сюди. Ждем. Тут у нас освіщення є. Освітив. Дерево? Так, треба посадити дерево. У нас дерево потім не буде. Так, ось сюди посадимо. Сюди, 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 сюди. Кстати, я мод прислав був в Телеграм. А, не получится. Кстати, де мій топор? Незеритовий. Де мій топор незеритовий? Що все? Блін. Так, ось сюди йдемо. Ой, там все переплавилось. Давай, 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 давай. А, ні, не все не переплавилось. Давай, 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 давай. Чуть-чуть, чуть-чуть, трошки, трошки осталось. Так. Ще три штучки. Дві. Я сейчас дома, як я потім можу включити легкий, ну, в мене двері. Ви знали, що в мене в Майнкрафті двері, через двері бачать, як сказати, моби. Да, кріпер тебе бачить, скелети, но вони не агресуються. Не починають битись. Так. Каменну кирку мені для цього треба топор. Скрафтю каменний. У мене є тепер кирка потім. Дивіться, який мод. Я знайшов просто. Я не знаю, як я знайшов. Я вам скріншот поки скину. От та, там буде така прикольна штучка. Ну, знайдете. Я вже його скачав. Хто б скачав, той скачав. Дивіться, як сожрало. Потемніло. Телефон потемнів обратно. Так, мені лестницю надо зробити. Лестниця. Чотири лестницы. Есть. Готово. День-день-день. О, все. Можете оцінити будинок. Красивий, некрасивий. Ну, у мене просто такий начальний. Я потім буду вистраювати домики. Я вмію домики вистраювати. Ну, маленькі, не такі сильно. Здорові, прямо ж такі здорові. Я таке не вмію. Так.
Ой, як глючить. Я більше моди не буду. Так, тікай, корова. Блин, а. Так, открываем. Закрываем. Ждем ночи. Просто ждем ночи. Все. Переждали. Я на паузу поставив. Все, переждали. Тепер день. Шахту добути, зробити каменну кирку. Раз, два, три. Дивіться, на якої координатів в Майнкрафті спавниться де железо 35. Буде така, ну, циферка посередині. 35 должно бути. Посередині. Не то, що спереді і ззаду, а посередині отака цифра. Тоді, як буде 35, то тоді вже потім вийде знайти железо. Я дуже довго копав, і мені знайшлось аж 25. Кому там повезло, кому не повезло. У мене X-Ray є. Корова мене якась бачить. Як ти мене бачиш? Скажи. Заборчик зроблю. Буду сейчас робити заборчик. Так, одну штучку. Так. Ай. Я роблю заборчик і відео заканчиваю. Так, ось сюди, давай отут заборчик стіляємо. Не хватає. Не хватало. Чуть-чуть. Ось сюди блока і сюди. Ну і все, пока відео на сьогодні заканчується.